Доброго дня всім! Сьогодні у нас на огляді чотирьохмісна автоматична розкладна палатка. От в такому чехлі вона транспортується і переноситься. От в зеленому кольорі ця буде палатка. От в минулому відео у нас було в камуфляжному кольорі, а ця буде в зеленому. Все так само, як і в тій. От тут у нас, тут у нас палатка і чотири кріплення до землі, щоб він просто не забрав вітер. От так, все відкладаємо поки що, а і перейдемо до палатки. Палатка досить таки з твердого матеріалу зроблена, що вона не буде не промокати і не підведе вас у дождливу погоду. От і перейдемо відповідно до розкладання палатки. Приступаємо. Ось так от вона легенько розкривається, досить таки легко. Так. Головне ці всі штуки розкласти. От і все, палатка у нас розкладена. От, е, можна застібнути на антимоскітну сітку, відповідно там відпочивати собі, чи або як, або по, просто можна і на це застібнути от цю палатку. Так, спробуємо наглядно, щоб було видно. Спочатку на антимоскітну сітку. Ось так. Хочу нагадати, що в нас в наявності є не тільки чотирьохмісні палатки, не тільки в такому кольорі, є в камуфляжному, є жовто-сині. От це вже при огляді відео ви побачите номер телефону або в описі знайдете номер телефону. І зв'язуйтеся з нами, будемо раді вам відповісти на ваші запитання і на ваші замовлення. От, і, ну, і перейдемо далі до е, огляду палатки. От так от закріпимо і це. Так от вона виглядає в закріпленому вигляді. От, ще забув е, нагадати за ці кріплення, от як вони, для чого вони слугують. От, вони слугують для того, щоб тут є на ніжках спеціальні отвори, для того, щоб зафіксувати палатку на землі, щоб її нікуди не здуло. От так от фіксуємо. О, так. Вона досить таки зручно, швидко.
І надійно. Не потрібно тратити години для того, щоб розкласти палатку. От, відповідно, інше не буду е, якби фіксувати. І ще хочу наголосити, що вони доволі легко складаються. От, е, досить нажати на це, натиснути, і вона вже складена у вас. Зараз, але ми це зараз зробимо. Е, ще хочу показати, що у нас ззаді є також отвір, вікно вентиляції. Ось так от. Воно так складається, тут можна його, ось так от є антимоскітна сітка, можна все якби так зв'язати докупи і залишити палатку на провітрювання. Так. Вкриваємо на липучку, щоб було все як повинно бути. І ще хочу продемонструвати, е, саме сьогодні у нас е, на огляді ця палатка в зеленому кольорі. Є у нас в наявності і в камуфляжному, хочу нагадати, і це є різні е, варіації, тобто є шестимісні, трьохмісні, двохмісні і чотирьохмісні, відповідно, палатки. Е, тож зараз будемо її складати. Як розкладати я вже вказав, а складати будемо. Ось так от дуже легко натискається. І відповідно просто беремо і складаємо. Легенько, просто. Головне, щоб всі ніжки були так при... до цього приставали. Тоді вона легко складається. Так от. Я забув тут вийняти ці кріплення. Так. Кріплення. І ось так декілька хвилин і палатка у вас складена. От. Зачекаємо, щоб повітря <laughs> викачалося як з неї.
Ну, якби все. Тож, дякую вам за увагу і чекаємо вас замовлення.